Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас буде відео таке в форматі інструкції, в якому я розповім, як в'язала такий джемпер. У мене під не одним відео, де я показувала його, просили розповісти більш детально, як я його в'язала. Тому давайте ми з вами приступимо і я розкажу, як я його в'язала. Розпочнемо з того, що я в'язала з ниточки напівбавовна. Це ниточка бобіна, 1500 метрів в 100 грамах, в'язала в 6 складень. Ось таке. Далі спиці номером 4,5, лише обв'язки на рукавах і понизу спиці номером 3. Набирала я понизу, набирала 200 петель. Пров'язала 6 рядочків, 6 це такою хустинковою гладдю, спицями номер 3. Тоді перейшла на спиці номер 4,5 і лицевою гладдю в'язала догори. Догори я в'язала раз по колу, тобто в мене тут швів немає ні тут, ні тут. Пров'язала я 24 см, ви ж можете дивитися, можливо, вам треба більше, менше. Фото і відео ви вже на початку побачили, як виглядає цей джемпер на мені, можете орієнтуватися. Тобто 24 ряди, 24 см тут відв'язана лицьова гладь. Тоді я перейшла на візеруночок. Цей візеруночок шахматка, його рапорт складає 8 петель. Перший рядочок у нас 3 лицевих, 5 виворотніх, 3 лицевих, 5 виворотніх. І таким чином в'яжемо 4 рядочки, але рапорт в висоту 5. В п'ятому рядочку ми там будемо міняти місцями. Де в нас лицеві, ми пров'язуємо виворотніми всі три, потім дві разом з нахилом вліво, лицева, тобто де виворотні, дві разом з нахилом вліво, лицева і дві разом з нахилом вправо. І накиди, не забуваємо ставити накиди. <clears throat> Я сам скрін схеми або в спільноті, напевно, залишу, або залишу тут на екрані, щоб ви могли цю інформацію бачити, бо тому що я розказую, можливо, не все так доступно. Тому що розказати одне, а побачити схемку – це зовсім інше. Таким чином, я пров'язала ось тут Виходить 30 рядів візерунку і розділила на дві частини. У мене було 200 петель, тобто 101 частина і 102. Так як рапорт візерунку 8 петель, то мені вийшло, що на підрізи я залишила по 4 петлі. Ось так покажу, бачите? І коли я розподіляла на візерунок, то мені виходило, що 4 петлі з одної сторони, 4 з другої я залишила такі зайві. Не робила я їх, не робила візерунок по кругу, а залишила ось такі, як полоси лицевої гладі по боках. Коли я вже до підрізів відв'язала, тут 30 рядочків до підрізів відв'язаних, я закрила. Закривала я наступним чином. Дві петлі, а потім 3 рази по одній петлі. Тобто разом закрила 5 петель на підріз. Що означає 3 рази по одній? Тобто в кожному ще через рядок я закривала по одній петлі, коли в'язала. В'язала вже поворотними в'язанням. І тут, де візерунок, при поворотному в'язанні він вийшов якийсь трошечки ніби меншенький. Але загалом це зорово не видно. Відв'язала я спереду висоту 2 рапорти і тоді закрила посередині, виділила. Виходить, що ось так виділила 5, 3 і 5, тобто 13 петель виділила і їх закрила. Тоді в'язала рівно одну полочку, в'язала рівно і другу полочку в'язала рівно. Після того, ось бачите, я намалювала. Таку вам ближче покажу. Сонечко не дає показати нормально. Ага, бачите. Ось середні 13 петель. Пров'язала я ще рівно, виходить раз, два, три, 4, 5 рапортів відв'язала і тоді закривала. Закривала наступним чином. Ось так закрила 5 петель, потім 2 і потім 4 рази по одній. Також робила скіс плеча. На скіс плеча в мене було 2 повороти, тобто 2 рази туди-сюди і все. Між цими рапорт візерунку, тобто 8 петель. Ось таким чином робила. Закривши одну полочку, зробила аналогічну другу. Спинка в мене тут, як такого суттєвого поглиблення не було, але все ж було. Не зовсім не було, а було. Я закривала ось тут 10 петельок, тобто закрила 10. Тоді з кожної сторони закривала 2, Одна, одна і 4 рази по одній. Ось так позакривала, щоб був трішечки такий поглиблення по спинці. Після того скіс плеча аналогічно робила 2 розвороти, 8 петель між ними. Після чого я зшила плечові шви, зшивала не методом, а просто ось так зшивала голкою, як бачите. Так? І після цього набрала петлі по горловинці і ось тут набрала по ось цих, я ось звідси набрала петельки. Не пам'ятаю, скільки тут вже вийшло петель, набирала в кожну крайню петлю. Набрала і пров'язала раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 рядочків і закрила. Тут зробила такий невеличкий, ніби, що воно находить одне на одне. Ось таким чином, пров'язуючи з цією частиною. Бачите, тут в мене вийшла така косичка, пров'язуючи з цією частиною. Тут я трішечки намучилася, я розпускала, тому що в мене, я хотіла цю косичку пустити з цієї сторони, але воно виходило не зовсім акуратно. Після чого набрала по горловинці всі крайні петельки, ось така косичка вийшла, набрала петлі і пров'язала також 14 рядочків хустинкової в'язки для того, щоб вийшла ось такий, як стійка під горлишком. Рукави. На рукава я набрала 68 петельок з крайніх петель. Рапорт у нас 64 вийшло, тобто 8 рапортів, 64 петлі. І 4 петлі так само, як по самому тілу. Ось тут не дуже гарно вийшло, чесно скажу, але я вже не гралася з цим і просто цей джемпер так мене вимучив добре. І через 25 см пров'язавши, я зробила 6 разів збавлення в кожному рапорті. По 6 разів збавила, після того перейшла на знову хустинкову гладь і пров'язала 10 рядочків хустинкової гладі. Ось таким чином відв'язала рукавчик. Ось тут, бачите, виходить ось така смужка з цих лицевих петель. І збавляння я робила, так би ці лицеві петлі йшли посередині, а збавляння робила саме по візеруночку. Таким чином я в'язала. Тепер давайте я по параметрах скажу. Він йде на розмір 48-50, напевно. Так, ширина джемпера вийшла в мене 52 см. Висота по спинці вийшло теж 53 см. Ну, довжину рукава, якщо комусь потрібно, теж скажу. Вийшло 47 см.
Так, що ще сказати, щоб не забути? Так, витрата це 370 грам. І ще хотіла вам сказати, яка в мене була щільність в'язання, так, щоб ви орієнтувалися. Так. Виходить щільність в'язання 2 петлі, а висоту в 3 ряди. А висоту 3 ряди. Ось такий вийшов в мене джемперочок. Якщо у вас ще виникають якісь питання, можливо, щось пропустила, задавайте. Він такий простий, легенький, дуже мені подобається, оригінальна моделька, така незаїжджена, як то кажуть, і цікава. Якщо виникли питання, обов'язково задавайте в коментарях. Тут нічого такого якогось важкого немає. Єдиний момент, ось правильно розподілити ось тут горловинки і все. Рукав'я по прямій набираються, ніякого тут нічого не робила. Є скіс невеликий плеча, два повороти і все. Ось такий джемперочок в мене вийшов. Якщо у вас виникли питання, запрошую в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Мирного і тихого дня, до зустрічі на моєму каналі. Пока!